Другий сезон стартував сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на AmazonPrime Video. Події розгортаються в університеті Годолкін University, друзі Марі, Джордан, Емма та інші повертаються, щоб зіштовхнутися із новими загрозами, новим деканом Кіфером і затемненою програмою проти студентів Супе. Сезон отримав схвальні відгуки, на сайті Rotten Tomatoes рейтинг склав дев'яносто один відсоток. Критики відзначають сильні персонажі, емоційна складова, після втрати актора Ченс Пердомо і героїчна динаміка. Проте також звучать зауваження, нестабільний темп, інколи надмірне підкреслення жахів і соціального коментаря. Перший сезон героя Андре не буде перекастлено, виробники вирішили шанувати пам'ять актора Ченс Пердомо. В сезоні два підвищується ставка, ждуться великі сюжетні повороти, збільшення кількості жорстких сцен і підготовка до більш масштабної конфронтації з всесвітом The Boys. Тематика, влада, навчання, мораль та ідентичність серед молодих супергероїв, студенти стають не просто героями, а частиною корпоративних ігор. Чи варто дивитися? Так, якщо вам подобаються супергеройські історії з чорним гумором, жорстким тоном і непередбачуваними сюжетами, але будьте готові до епізодів з насильством, хаотичного темпу та інколи недорозвинених ліній героїв. Напишіть у коментарях, який момент сезону два вас найбільше вразив.